Всім привіт, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами подаруночок, який ми розіграємо серед вас. Бачите свої фамілії і ім'я? Серед тих, хто купив у мене з цього каталогу, який працював з 18.03.24 по 14.04.24 року. Ось такий подаруночок. Так, вас, дівчаточка, 9. Кожній з вас я щиро дякую, що ви зі мною співпрацюєте. Згенерувати. Вдачі! Число 2. Число 2 в нас АндрієнкоОлена. АндрієнкоОлена, я вас вітаю. Ви знову переможниця. Виграли ось такий чудовий подарунок. Вірю, що вам він буде на користь, на радість, на задоволення. А хто бажає, ось з цього каталогу, який діє з 15.04 по 12.05, буде розігруватись ось такий подаруночок. Маска для обличчя, пілінг скраб чудовий і ось такі паперові смужки для депіляції, ось таким засобом, віском. Тому співпрацюйте зі мною і розіграємо ось такий подаруночок. АндрієнкоОлена, я вас вітаю, будьте здорові і кожній бажаю вдачі, щастя, радості та миру.